Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і відбувається зараз за баснею Крилова дещо дуже цікаве. По-перше, ну, ви знаєте всі басню Крилова, так, щуку топити в річці, але зараз не про це. Зеленський доручив Залужному звільнити одеського воєнкома та перевірити усіх інших воєнкомів. І так, скажіть мені, будь ласка, що має до цього Залужний? Всі знають, що цим займається Сирський. За це відповідальний Сирський. Ну, в крайньому випадку, Резніков. До цього Залужний взагалі нічого не має. Це не його обов'язки. А що, Залужному нема що робити? Хтось запитує. І так, давайте будемо дивитися. Чому, по-перше, ви всі чули, ця справа з воєнкомами була ще в квітні. Всі чули про це, був скандал, туди теж щось, якась заварушка була. А чому цього Борисова не вигнали вже туди? Ви знаєте, це одеський воєнком Євген Борисов, який, як би це сказати, брав гроші за те, тобто відмазував від армії і хапав на вулиці інших. Йому ж треба план виконати. Всі це чули. Займався, тобто, махінаціями. І так, давайте зараз будемо йти по питанням, які ви мені задали, і я їх собі потрошечки ось так. І так, навіщо Зеленський приплітає сюди Залужного? У Залужного є війна. Йому потрібно зовсім іншим займатися, а не займатися внутрішніми справами Сирського. І так, для чого це робить Зеленський? Щоб зробити скандал, щоб замити свою, не замити, замилити за когось іншого. Тут когось іншого. По-перше, всіх собак пустити на Залужного. Ми всі знаємо, що Залужний – це велика конкуренція для Зеленського, хоча Залужний постійно говорить, що він не збирається ні в президенти йти і тому подібне. Але цього Зеленському замало. Йому треба очернити перед Україною, українським народом і так само Заходом. Тепер запитання, чи дійсно впаде репутація в очах українського народу через цей інцидент?
В принципі, я цього не бачу. Але в цій справі, дивіться, в цій справі це спеціальна відвлікаловка від війни, відвлікаловка від справжніх речей. Підводні камні тут є, що, ще раз наголошую, Зеленському треба когось іншого відбілити. Кого відбілити? Хто профукав Бахмут? Це був Сирський. Йому його треба зараз, хоча за це відповідає знову Сирський. А ми знаємо, Сирський є провладний. Ось як я це бачу. Тепер наступне ваше питання. Чи міг Борисов, чи міг би Борисов самостійно, самовільно займатися такими махінаціями? Тобто, ви вже чули, мабуть, що він має в Іспанії віллу, там я не пам'ятаю, скільки мільйонів євро вона коштує, плюс шикарні машини і тому подібне. І це все переписано на... Це, до речі, це саме під час війни. Є такий Михайло Ткач, журналіст. Про цього Михайла Ткача буде окреме розслідування, вірніше розклад, але не сьогодні. Сьогодні поки що це. І так, дивимося. І так, зараз я спробую сформулювати своє питання, тому що ви так, я просто скопіювала ваші запитання і конкретно не... Так, кошти. Дивіться, ну це логічно подумати, значить, в нього є криша, так? Який процент ішов наверх? Я конкретно питаю. Чи ділився він з верхушкою, тобто з банковою? Да, ішов потік грошей. Ну, половину, да, половину. Половину йшло. Собі, та навіть не половину, а йшло більше. Я зараз скажу. Собі він залишав тільки 25%. Тобто одна четвертинка залишалася у цього воєнкома. А все решту йшло. Але воно розходило, знаєте як? До верхушки доходило 50%. Але ще по дорозі, ніж до верха, там ще розбиралося. Ось як це йде. Це якось, знаєте, як пірамідна система якась. Все йде наверх, а йому саме менше, тобто йому 25%, 50% наверх, і по дорозі ще 25% розкрадалося. Ось як я це бачу. І так, наступне запитання. Звичайно, це було під прикриттям. Давайте подивимося, що має Офіс президента до цього. Ну, вони працювали разом. Це спланована акція.
Відмивання грошей. Ось вам є. Таємно, звичайно. Таємно домовлено. Карти точно показують, що все було чітко домовлено. Абсолютно все чітко. Яким буде покарання цьому панову цьому Борисову, цьому воєнкому? Тим більше, що я чула, він десь зараз в Іспанії чи ще десь. І наша говоряща голова, як і не Верещучка, та друга, чорнява, сказала, що він за кордоном, бо він лікується за станом здоров'я, на лікарняному. Скажіть, будь ласка, хто може на лікарняний за кордон їхати? І так, чи міг Борис... Так, стоп, бо я вже перескочила. Яким буде покарання? Ну, в принципі, мало би бути покарання, але його не буде. Ось, тут гроші і маніпуляції. Да, його відмиють. Його відмиють. Хоча, це просто, знаєте, ну, хоч і недобра карта паде, я не відчуваю, що він понесе покарання. Ви знаєте, що я не завжди зчитую те, що іде мені ось тут. Тобто його можуть зняти. Найбільше, що я бачу, його можуть зняти. Але тут все йде до того, що його відмиють, і він десь на якихось, ну, в своїй віллі засяде в Іспанії. Ось якось так. Да, 100%. 100%. Засяде у себе вдома на віллі. Ось так. Я би не сказала, що це по справедливості, але справедливість – це не значить справедливість. Тобто в нього є криша, його відмажуть, його просто витурять. Я не бачу, що тут буде конкретно покарання. Не бачу я цього. Інше запитання. Чому саме зараз вилізла ця справа? Чому саме зараз? Хто дозволив? Ну, давайте подивимося, чому саме зараз вилізла? Ви знаєте, а це треба когось покарати. Треба когось покарати. Треба світові показати, що в нас щось робиться, що в нас конкретно робиться. Тут, знаєте, в мене таке враження, що тут одним вистрілом двох зайців можна вбити. Цією справою можна показати Заходу, ось у нас є, ми щось робимо, так? Плюс тут, мені здається, що йде, що Залужного можна підставити. Да, да. Тут ще Залужного можна підставити.
Я перепитую завжди. І так, як це вплине на Залужного? Як це вплине на його авторитет? Давайте ще подивимося, як це вплине на Залужного, хоча ми це вже дивилися. Ні. Ні. Ви знаєте, дивіться, хоч і не дуже добрі карти випадають, я бачу, що він пройде цей Армагеддон. Залужний пройде. І ось виходить він з цієї води. І зараз я ще перепитаю, да? Він буде надалі займатися своїми справами. Він відси вийде. Не те, що він відмажеться, скаже, я не буду, я не це. Дайте трошки час цій справі, він вийде. Він вийде з цієї справи. Це не вдасться. Не вдасться Офісу президента його зачернити, хоча вони його дуже, дуже вони його. Дуже. Ну, і це ще відвлікаловка від справжньої роботи. Це, знаєте, затягування його у скандали, відвлікання від справжньої роботи, тим, чим він дійсно професіонал займається. Йому треба вигнати ворога, йому треба наступ туди-сюди. Ви розумієте це все, так? Йому треба займатися війною. А вони займаються оцими нападками, щоб його дестабілізувати, щоб він менше енергії, менше концентрувався. Всі ви знаєте, що чоловік може концентруватися на одному, а тут його постійно будуть дьоргати. Ось якось так я бачу. Вийде він з цієї справи, да, дійсно, але це його трошечки, ну, нерви йому потріпає, трохи його, розумієте, він людина, як сказати, рак, тобто емоційна ще людина, Залужний, сердечна людина, розумієте? І оце на раків так не можна впливати. Ось якось так. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за увагу. Тобто я сподіваюся, що я розкрила цю тему. Ще плюс, якщо вас цікавить на Михайла Ткача, саме цього журналіста, чомусь в мене таке враження складається, я з багатьох теж джерел чула, що він працює на владу. Є дуже багато факторів, тому що він допомагає владі боротися з цими неугожими, тобто, як це називається? Тими, хто заважає Зеленському, тобто якісь опоненти, чи як воно називається. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.